Молодь Кам'янського на екскурсію у міськраді. Це завершальний етап програми «Лідери змін». Кілька місяців двадцять активних юнаків та дівчат проходили курс з основ проєктного менеджменту, тімбілдингу та лідерства. Проєкт спільно реалізували Центр молодіжних ініціатив та влада за підтримки міжнародних партнерів.
Нам провели таку як екскурсію. Ми завітали до заступників мера, ми з ними побалакали, вони нам розказали про свій шлях. Дуже багато для себе винесли цікавого.
По завершенню екскурсії учні презентують свої проєкти. Серед тем підтримка та соціалізація дітей з родин військовослужбовців та внутрішньо переміщених сімей, створення простору для психоемоційного розвантаження, відкриття спортивних секцій.
Вирішили відкрити кімнату емоційного розвантаження у нашому ліцеї для В П О та учнів нашого ліцею, для того, щоб учні мали місце для морального відпочинку та спілкування з іншими дітьми.
А, ну а ми вирішили в нашому закладі відкрити секцію черлідингу, тому що ми вважаємо, що спорт – це дуже важливо. Ну і насправді спорт же ж розвиває здоров'я, і без здоров'я нікуди.
Аби проєкти були актуальними та затребуваними, учасники провели аналітичні опитування серед жителів громади. Реалізувати найкращі ініціативи допоможе міський голова Кам'янського та громадська організація.
Приємно сьогодні було побачити всі ваші пропозиції. У нас в місті дуже така живе, активна, обдарована, талановита молодь. Я дуже рад сьогодні спілкуватися з вами. Молодь завжди є, була і буде рушійною силою змін в будь-якому суспільстві. Вже через там декілька років ви будете приймати безпосередню участь у відновленні нашої країни.
Головне, кажуть у Центрі молодіжних ініціатив, вмотивувати і підвищити рівень громадської активності молоді.
Громада, да, отримала активних молодих людей, які готові далі впроваджувати свої проекти і надавати свої ідеї для того, щоб місто Кам'янське розвивалося і молодь була ще більш активною і була долученою до процесів прийняття рішень в місті.
Два місяці ми вчилися писати проекти, створювали їх, захищали, змінювали. Також ми отримували дуже багато знань з комунікації, з правильної комунікації, саме з вирішення конфліктів, знаходження спільного рішення.
Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.